Це Глінвей, національний парк у графстві Донігол. Мені дуже подобається це місце, буде такі більш широкі відео. А зараз такий епізод. Людям так подобається це місце, що лишають монетки. І вони здаються золотими. Ну, звичайно, що це звичайні євро, чи навіть не тільки євро, а монетки з різних частин світу, бо там і я Азію бачу, я бачу, що там Японія, і бачу, ну, Європу, і Францію, і Німеччину, кого я тільки не фотографувала. Ні, я там не працюю, <laughs> я там просто, ну, досить часто буваю. Мені здається, що кожен рік. До речі, моєму другу не сподобався Глінвей, бо йому не подобалось іти дуже далеко. Там можна їхати безкоштовно автобусом. Раніше це коштувало два євро, а зараз безкоштовно. Тобто Ірландія робить отакі от приємні речі для туристів.